I didn't see this coming. Йдемо, йдемо. Люди сміття, і вони після себе залишають сміття.
And it's sexual. Uh, paintings never focus on woman. Uh, before this, it's always focused on Jesus.
Я пробула в цій клятій Варшаві дуже багато годин і дуже сильно не люблю. Мене вже нудить. Слава Богу, посадка. Вона в Амстердамі. В общем, ми все ще йдемо, щоб забрати свої валізи, бо по цьому огромному, огромному аеропорту кінця краю немає. І дуже воняє травою. Це не сюрприз, звісно, але дико. Огляд на готель. Ну, чесно, треш. Ну, кімната ок, сам готель — це піздець, я розкажу пізніше. Є зручно... Ой, окей. Є зручно дошка для прасування і праска, тому що якось ми були у Варшаві, і там для того, щоб щось прасувати, треба було піти на інший поверх. <clears throat> Там була якась, типа, прачечна, щось, напевно, таке, де люди прасували. В номерах не було. Переходимо до зашквари номер один. В номері немає води. Немає води. В фоє оця хуйня, sparkling до того ж. Ця хуйня коштує чотири євро. чотири євро по курсу сорок п'ять. Це піздець. Я не хочу це навіть коментувати. Ну ок, типа, ок, допустим, да, що? Ну, типа, да. Ор. Короче, я в шоці. Я такого вообще. I didn't see this coming. Вообще не було. Ну, я таке вперше бачу, тому не думала, що таке може статися.
Боже, тут наче батарея працює, якесь таке. Я так стала і жар. Якийсь жар. Вікно не відкривається. Дівчатки, зашквар номер сто. Е, окей, може, я пошукаю, як воно відкривається, але looks like don't. Просто, типу, тут, ну, просто нічого. Нічого немає. Я
Цього. Як це називається? Коли ти е, як монобанку. Як коли ти в монобанку типу, щось платиш, тобі повертають гроші. Так, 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 так.
Все, йдемо в місто. А, метро тут, е, як станція метро Дніпро, на вулиці, піднімаємось на мостик і, і йдемо, йдемо. Карточка, карточка на цілий день, на цілий день карточка. А, дев'ять євро по курсу сорок п'ять. Я не знала, що у нас курс сорок п'ять, це дуже багато. На мій погляд. Але йдемо, показую. Показую один раз, один раз показую. А раптом не вийде? Уху! Відкрилась, слава Богу. Ці лузери поки чекають. Я відчуваю себе кльово, тому що Dutch трошки нагадує мені по звуках і загалом навіть трошки по словам німецьку. Тому ми дивимось новий маркет, Water Plane, це так понятно, да? Here, bend here. Не знаю що, можливо, посадка. Bend не знаю, here знаю. Е, Ми на станції ізо... Ізолятор Вег. Теж дуже цікаво. Ізолятор Вег. Вег, шлях. Що ще? Все, це, ну, поки все. Піде штрат. Штрат. Ну, коротше, ця мова не виглядає е, якось страшно. Їдемо сюди.
So basically the story here is it's called that, gets that name because the bird shot was protecting the church. Uh-huh. Okay.
Я, я не знаю, поки, поки не сказав.
Uh, we should get out of the main uh, street here.
Сказав сфоткати.
I guess we can stand here.
Це для блогу.
Ти мене фото?
Знімаю для блога.
Давай.
<laughs>
Лайк скажуть.
Розкажи, е, давай пару, с- пару слів про Амстердам.
Амстердам прикольно виглядає. Чесно, як Львів трошки, Європа дуже, дуже мені схожа, вибачте, але тут гарно. І воняє травою дуже неприємно, але загалом гарно.
Підписуйтесь на канал.
Вау, це тут всі фоткають.
There was no more religion. The new religion was money. Here you can see the fabrics that the woman wears. The painter focuses on the emotion of the woman. It's ambiguous. We're confused. We're frustrated. What is she thinking? And it's sexual. Uh, paintings never focus on woman. Uh, before this was always focused on Jesus, right? And this is a revolution. People were shocked when they saw this painting. They said, wow, what, how provocative, you know, how sexual. And you can see
Я дуже happy, що є така можливість хоча б пару годин погуляти по Амстердаму, тому що це гарно і тому що всі інші дні я буду працювати, і такої можливості не буде. І мені через це дуже сумно було. Але через що мені справді, через що мені справді дуже сумно, то це через те, що треба резервувати а, как би, похід в музей Ван Гога я завчасно, за пару тижнів. Я цього не зробила, я не знала, що потрібно бронювати, і тепер я залишилась без того, заради чого я взагалі хотіла сюди їхати. Але екскурсія, яку ми взяли, дуже прикольна.
Tuchinsky was killed in a concentration camp in Auschwitz. So to remember victims of the Holocaust here in the Jewish district, there's the Falling Stones Project here. You see the golden stone? And this is Abraham Tuchinsky, the man who built the cinema and his two business partners. So they revelation.
Прикольно. Блін, як мені подобається, що вони в, в різні сторони, знаєш, вообще. Ну, ось цей кривий, ось той наклонений до дороги, і воно стоїть, і воно стоїть вже давно так. Але, блін, дуже. Це типу, знаєш?
Круасанти такі гарні. На шляху до червоних ліхтарів. Uh, I am on my way to Red Lights Street, even District it's called. До речі, дізналася, що там не можна фоткати прям, типу, біля цього будинку, бо викидають телефон. Я про таке ніколи не чула, дуже цікаво. Та єбать.
Я думаю, не знаю, мне кажется, здесь будет дешевле.
Що ж, нарешті пора монтувати відео з Амстердаму. По-перше, нагадую, що це була не відпустка, не якась там міні-подорож, щоб подивитись на місто. Це було відрядження, і у мене не було часу і сил гуляти і пізнавати місто. Але був у мене один день, коли я ну, багато прогулялась по місту. І окей, ще один вечір після конференції ми набралися трошки сил, з думками зібрались і пішли, ще трошки прогулялись по місту, але там в основному по центру не супер щось мегавау. Пішли на вулицю Червоних ліхтарів, прості господі. Ем, Буду по порядку. По-перше, це готель. Я, напевно, вже говорила, що в мене не дуже хороші були враження про готель через платну воду, але виявилось, що вода там, типу, не те, що платна, ну, типу, да, її можна купити, але вони її чогось продають, как би окремо, ну, напевно, для якихось дурачків чи що, чи просто, я не знаю, тому що це якась мега чиста вода. А справа в тому, що у них там можна пити воду з крану. Тобто їй в номері нам не поставили пляшечку з водою, як зазвичай це роблять, а тільки тому, що там можна просто пити воду з крану. У мене відбувся просто культурний шок. Е, вау! Е, тому потім я була задоволена, в принципі, готелем, тому що він був, ну, не знаю, просто непоганий готель. Типу, average хороший готель. Типу, не знаю, <laughs> не трьохзірковий, просто нормальний готель. Також подобалась локація, ну це, понятно, ми і так вибирали перед цим. Подивились, що цей готель був близько до метро, а таксі дуже дороге в, в Європі. Тому, якщо вже у нас прям є метро в місті, в якому ми перебували на конференції, то було б класно ним скористуватись. І як виявилось, оця транспортна система метро і типа наземних трамвайчиків, чи ж як це правильно сказати, дуже-дуже класна в Амстердамі, ну, знаю, в багатьох країнах Європи там все це дуже розвинено, але саме в метро мене дуже, мені дуже сподобалось, тому що, ну, окей, там, де ми були, в принципі, всюди є, ну, метро, тобто воно дуже хоп-хоп-хоп так близько, ну, понятно, в центрі там прям близько, потім там, де проходила конференція, це зазвичай якийсь виставковий как би центр, і біля нього аж дві станції метро. Одна прям вообще поруч, ти виходиш, дивишся, а друга, яка була на нашій лінії метро, там пройтись буквально чотириста метрів. І також вообще дуже близько, і нам з готеля до роботи, умовно, було дві чи одна зупинка. І це було дуже зручно і дуже класно. І вообще метро, типу, ну, все чудово, класно. От місто Амстердам менше, ніж Київ, тому пересувались ми дуже швиденько. Типу, місто невелике, пш-пш, і ви вже там на місці, де потрібно. А також прикольно, що, от, наприклад, купуєш цю картку в метро, для проїзду в метро, а вона також працює оце в наземному, типу, як це, трамваях. І, по-моєму, ще десь. В общем, дуже зручно. Та на цьому, в принципі, все з того, що я бачила. Ну, типу, місто просто, ну, как би, не знаю, симпатичне, класне. Я не те, щоб там знецінюю, типу, ой, блядь, мене не впечатліть. Просто, ну, мені, у мене позитивні враження, просто не щось мега-вау, тому що це, ну, європейське місто. Я, как би, теж живу в доволі європейському розвиненому місті, тому мені це, типу, не, как би, да, ну, звичайно. Ну, типу, хороше, просто прикольне місто. Мама в мене питала, типу, ой, чи чисто там, тому що, знаєте, в Європі кажуть, типу, бла-бла-бла, чисто, але, ну, типу, як всюди, я не знаю, звичайно. Ну, типу, по місту вроді чистенько, нормально, бо я гуляла в центрі.
І в центрі, звісно, буде краще, ніж десь на окраїнах, як і в будь-якому місті. Вот. Але, наприклад, оці е, канали, які всюди по місту, е, ну, і це як звичайне водойма, е, яке знаходиться там, де живуть люди, забруднене. <laughs> Ну, ніби тому що це люди, вони постійно, бляха, викидають, кидають, типу, люди забруднюють. І це не те, що там хтось суперпоганий чи хтось суперхороший в якихось країнах. Просто люди сміття, і вони після себе залишають сміття. А про готель також хотіла сказати, що я б погуляла набагато більше і змогла б привезти хоча б гостинці для моїх дорогих друзів і для сім'ї більше всякого могла б привезти. Але е, в останній день, от в п'ятницю, у нас мав бути е, пізній чекаут о четвертій вечора. Типу, чудово. Ми могли б, типу, вообще там зранку, умовно, якби вже виспались, ну хоча б три годинки, чотири години ми спокійно могли б погуляти по місту. Це, типу, нормально. Потім зайти в готель, прийняти душ і в дорогу опять оце майже дві доби трястись. Тобто непогано. Але оце ми видвинули зранку такі там щось пройтись. Ми хотіли поїхати за місто в якийсь там замок. Ну, коротше, колеги там щось е- хотіли. Ну, як вони знайшли таку прикольну можливість, все розпланували. Типу, Google Maps там показував, що типу, ну, майже годинку їхати. Там сорок хвилин годинка, і ми такі, ну, ну, типу, розрахували, що, в принципі, ладно, ми можемо, ну, типу, оці частину дня, яка у нас лишилась вільна, ми можемо поїхати туди, типу, вже не по місту погуляти, а туди, тому що це якась прикольна така, типу, пам'ятка, якийсь там замок, типу, вау, гарно, прикольно, погуляємо, подивимось. І ми в итогі почали їхати, доїхали вже до автовокзалу, з якого йдуть автобуси, как би, до цього замка, а виявилося, що на автобусі їхати годину. І нам не підійшло це по часу, ми і так там вже витратили, ну, там, якусь певну, певну кількість часу, не супервелику, але у нас не було прям стільки часу, щоб витратити от прям годину туди і назад на автобусі додатково, окрім того, що нам ще треба пересуватися по місту потім. Ми такі подумали, блін, не прік, що ми оце про... зробили таку прям дорогу і зусилля до того, щоб, в общем, не, на півшляху до цього нас зупинило. Але ми подумали, окей, підемо зараз в центр, а, трошки пройдемось, там щось ще закупимо і поїдемо вже собі в готель збиратися в дорогу. Це, до речі, був той день, коли стався масовий збій в ай ті, там, в ай ті, коротше, що багато рейсів повідміняли літаків, і ми дуже переживали, тому що в Амстердамі і так постійно, як я чула, а в аеропорту як якийсь типу crazy madness, що люди там, ну, кажуть, що там і так треба чуть-чуть завчасно приїхати, ну, взагалі, як будь-який аеропорт, але в цей точно.
А ще й з цим збоєм, типу, вартувало ще, ми подумали, що якось точно завчасно прям приїхати, за годину раніше, ніж ми думали, тому що там такий був ажіотаж в багатьох чатах там наших, ну, з конфою, що, типу, там люди приїжджають, там вже такі, типу, черги вообще на вход, на реєстрацію, на то, на сьо. І ми <clears throat> подумали, що зараз погуляємо по місту, і потім ще ж треба буде якось вчасно, завчасно виїхати. І що ви думаєте, гуляємо, ми гуляємо, вже повертаємось в центр, трошки вже там прийшлись від центрального ем, залізничного вокзалу в Амстердамі, і якось типу йшли, і дзвонить наш колега, який мав раніше вилітати, у нього був там інший літак, інший рейс, інший час, і він з нами не гуляв, а він там прийшовся по своїм справам і повернувся в готель, щоб, ну, зачекаутитись і погнати. І йому в готелі сказали, що
Блять, вообще-то вже типа час дня, а ви в дванадцять мали вообще виїхати, ми заблокували ваші картки, ну, типа ключ від номера. Е, і вообще, типа, пиздуй нахуй. Чмо.
суть в тому, що а якого, собственно, хуя дорогі, дорогий готель? По-перше, ми проплатили цей пізній чекаут. По-друге, коли ми заселялись, я особисто уточнювала на рецепції, кажу, у нас там мав бути пізній чекаут, просто в ваучері не зазначено. Я хотіла про всяк випадок це проговорити, уточнити, щоб мені було спокійніше. І я уточнювала, чи як там у вас, типу, кажу, то прописано, подивіться, будь ласка, чи точно, ну, ми з вами на on the same page, как би, і що ми точно зможемо виїхати, типу, пізніше дванадцятої. А вони кажуть, да-да-да, у вас тут, типу, пізній чекаут, о четвертій, вірно? Я кажу, да, вірно. Третій чи четвертий, блядь. А після сніданку в цей день, коли ми мали виїжджати, я підійшла на рецепцію і кажу, у нас там, как би, пізній чекаут, але могли б ми, допустим, не о четвертій виїхати, а о п'ятій, ну, типа, допустим. Вони кажуть, ні, це, типа, impossible, у вас там от, ну, до четвертої, і от, ну, как би, до четвертої виїжджайте. Ну, до четвертої, понятно, можна до дванадцятої, але чотири години дедлайн. До четвертої, в принципі, ми можемо не виїжджати. Вона мені підтвердила, що ще раз, що, типа, о четвертій у нас чекаут. І ми такі, окей, пішли це збиратися на нашу, типа, прогулянку останню. Е, і ми в шоці, ми такі, типу, блін, позаблоковувала карти, хуй знає. Ну, типу, те, як вони себе дивно повели, і з тим, що, <laughs> типу, все проплачено і все уточнено, а вони чогось все одно нам тут розказують, що у нас, що, типу, нас, как би, виселяють, ну, як написав мій колега. А ми, как би, такі, слава Богу, були, в принципі, недалеко від метро, побіжали на метро, їхати в готель, вообще, ну, дивитися, що там з нашими речами, як там ми можемо їх вообще забрати, що там вообще відбувається. Ми вже під'їжджаємо до готелю, Паралельно колезі допомагаємо там вирішити це питання, типу там чек йому скинути про те, про те, що наскільки проплатили а, наше перебування, якось там йому допомогти. А, вот, і самі теж біжимо вирішувати це питання. І, а, боже, так довго щось про це говорю, піздець. І, коротше, ми вже під'їжджаємо, тут він пише, да, вони, типа, там сказали, мол, дійсно, щось там, ми вам, типа, розблокуємо карти, дійсно, у вас там, типа, пізній, бла-бла-бла. Типа, окей, ми, типа, не виселяємо вас. А ми вже, типа, ну, ми вже от біля готелю, как би. Ми і так були дуже втомлені після декількох днів конференції, це дуже важка доволі робота, і ми такі вже... Блядь, у нас було трошки <laughs> сил зранку, ми там вже намагались настроїтися, типу, треба гулять, треба... А поки ми там вже оце ж там трошки поїздили, походили і вже, типу, в ахуї на стресі летіли в готель, у нас вже взагалі не було сил, просто сил не було. Ми такі, дякую, готель, ахуєнно, наш день просраний нахуй, ще плюс ми переживаємо за те, що там буде з нашим рейсом. Типу, може нам якось забронювати на, про, на про всяк випадок якийсь готель, тому що зараз відмінять рейс, тому що у нашого колеги, який раніше вилітав, у нього відмінили вообще рейс. І бідолага винуждена була залишитись, ой боже, в Амстердамі ще на ніч, ой, бідний нещасний. Але, ну, це все одно неприємно і стресово. До того ж тобі не віддають багаж, якщо а, твій рейс відмінили і тобі там пере, ем, ну, коротше, міняють квитки на якийсь інший рейс, а твій багаж как би все одно лишається в аеропорту, і ти зі своїм рюкзачком, що там в тебе було, з тим ще ночуєш скільки-то днів, поки там, ну, до запланованого рейсу. І ми такі пішли полежати в номері, відпочить, спустились е, пообідати в готелі. Це просто піздець. Ми пообідали і ми, типу, закінчили їсти щось о третій годині дня. Піднімаємось в номер, а наші карти опять заблоковані. Ну просто їбануті, їбануті люди якісь, що? Ну, типу, це ж треба теж якісь зусилля прикладати, щоб, типу, заблочить, заблочить, заблочить карту. Можливо, у них там щось автоматично, але а якого хуя автоматично у тебе, блядь, ну, воно має блокуватися о четвертій? Ну, типу, ну, постав, типу, да, алгоритм на те, щоб воно заблочилось о четвертій, а, а не, блядь, ну, просто так, коли ти там, сука, собі щось подумала. Ну, просто, я не знаю, це такий, типу, ну, піздець, ну, как би, можливо, це якась мелочь, але просто, ну, сука, це вже так заїбало, типу, ви і так тут перепаскудили, людина вам показувала чеки, вони ще вийобувались, він там вже, я не знаю, як він говорив, але він навіть коли показав, типу, а, чек, що от про оплату і про час, там ще й ем, скрін листування з ними, ці їбанати все одно такі, ой, ми нічого не знаємо, ми, блядь, вообще, ну, хуй вам, а не е, там виселення о четвертій, щас, типу, пиздуй. І Просто такий якийсь дивний непрофесійний підход, і це, блядь, Royal нахуй готель. Ну просто, коротше, дуже злий. Ми спустились, опять же, на рецепцію розказувати, ладно, не ми, а моя колежанка пішла розбиратися, щоб нам опять розблокували карти. І, а, навіть не нам, їй розблокували, а мені не розблокували карту. Типа, ми з нею в одному номері живемо. Ну, менш з тим, все одно в Амстердамі було непогано, хоча duty free якийсь вообще не duty free в аеропорту був дивний. Я вже там купила аби що батькам, мовно. Ну, таке аби що, що просто не було нічого такого, ну, прям прикольного, що привезти, тому що ми ж просрали наш день і не змогли щось купити в місті. І довелось купити там. Ще було дивно, що в аеропорту все дорожче, ніж в місті. От, наприклад, наприклад, а на Мальті якісь сувенірні магазини, і там от щось коштує, допустим, магнітик коштує там шість євро. А в аеропорту магнітик коштує три євро. І как би я така: вау, як зручно, типу, можна там було не паритись, допустим, купити просто тут. І, або хоча б одна ціна, да, і там, і там. Але в Амстері в аеропорту навпаки дорожче, і вообще там було, ну, приколь, вообще прикольний, прикольні у них сувенірні магазини, там прям багато не зашквара, але в місті в самому. От, але в аеропорту було дуже не очень. Ну, в общем, я дуже втомлена після цієї поїздки, що как би obvious, тому що, ну, кожна, кожне відрядження, воно дуже сильно втомлює, бо окрім дороги, яка виматує, ще й ця конференція теж дуже фізично, ну, нелегко, а ще і е, нервово все це дуже складно мені особисто. Тому я просто взяла відпустку тиждень і просто хотіла побути вдома, поробити свої справи, погуляти з подругами, ще ми там е, поробити свої справи не просто там прямо вдома, я така сижу і нічого не роблю. А є якісь прикольні плани. Наприклад, тут ми з подругою ходили в басейн на днях, було прикольно. Ми тут трошки відпочили, поболтали, тому що ми сто років вже не бачились, і це було непогано. Це, звісно, не дуже мій вид відпочинку, оце в басейні або щось такому водоймному. Але саме її компанія дуже скрасила мені оцей день. І було, коротше, просто класно, просто відпочила. От, сьогодні зранку я просто пішла в Сенс, просто купила книжки, просто попила кави там. Але мені вже прям прикольно і чудово, і вообще це для мене відпочинок. Я дочитала книгу, яку я там починала читати ще в дорозі. Я просто лежала, читала, це супер релакс, супер класно, і дякую, що в мене є цей час.
А також завтра в мене намічається поїздочка. З хлопцем зняли е, номер в готелі просто на день і одну ніч. Е, Розслабиться і трошки потусить, е, бо він взяв відпустку точно в такі дні, як і я, щоб ми хоч якось теж побули разом. І, напевно, запишу, як я пакуюсь на один, е, на одну ніч, типу, в готелі.